Час настав.
Світ знатиме вас як поп-зірок. Але вам судилося набагато більше. Ви будете мисливицями.
Ей, це чоловіча купальня! Геть безсоромниці!
Вони крадуть душі наших фанатів?
Відправимо огидних демонів у глибини пекла, де їм і місце!
Так!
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 Готуйтеся до бою!
Це добре. Ми знищимо її і решту мисливиць. Настав час змінити стратегію.
Щоб демони співали, їм потрібні фанати. Завалимо гадів. Думаєте, ми отак віддамо вам наших фанатів? Вам доведеться битися.
Літакові гаплик. Ставки надто високі.
Не хвилюйтеся, газованка довго не протримається. Наступного тижня про них ніхто не згадає.
Все значно серйозніше, ніж я думав. Саджа Бойс неймовірно завірусилися після вчорашнього шоу.
Зої! Бобі, що з плечима?